Вітаю вас на уроці письмо. Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати малу букву А, що позначає на письмі звук А. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Всі за парти сіли чемно, плине час, хай не даремно. Діти, послухайте уважно вірш, а після назвіть слова, в яких зустрічається звук А і де він знаходиться. Алла, Ася та Андрійко дуже люблять апельсинку. Апельсинка запашна, тане в ротику сама. Отже, звук А зустрічається у словах Алла на початку слова і в кінці, Ася на початку слова, та в кінці слова, Андрійко на початку, апельсинку на початку, а апельсинка на початку і в кінці. Яка апельсинка? Запашна. Всередині два звуки А та в кінці слова. Тане всередині слова і слово сама всередині слова та в кінці. Молодці! Діти, відгадайте загадку. Що це? Я не їм вівса, ні сіна. Дайте випити бензину. Усіх коней обжену, куди хочеш, побіжу. І це, вірно, вантажівка. Що везе вантажівка? Так, два апельсини і один ананас. Складіть речення про вантажівку. Вантажівка везе апельсини і ананас. Складемо схему до речення. Скільки смужок викладаємо? Молодці! Викладаємо п'ять смужок, в кінці крапка. Назвіть службове слово і. Молодці!
Пропоную послухати казку, як зустрілися дві букви. Ти хто? Запитала одна. Я буква А. І я буква А. Бути такого не може. Це я буква А. Не ти, а я А. Даремно сперечатися, вступився хлопчик Андрійко. Ви друзі, ви обидві букви А, А. Лише одна велика, а друга маленька. Діти, подивіться на екран, ви бачите маленькі букви А, але зліва це друкована, яку ми зустрічаємо у підручниках, журналах, і рукописну справа, яку ми будемо вчитися з вами сьогодні писати, яку використовують на письмі. Отже, давайте порівняємо їх. Розглянемо друковану зліва. Вона складається з двох елементів – з півовалу та лінії заокругленої вгорі та внизу. Рукописна теж складається з двох елементів – лівого овалу та короткої прямої похилої лінії із заокругленням внизу праворуч. Отже, майже вони схожі, але пишуться по-різному. Назвіть слова, які ви бачите зображення.
Перець, кавун. У яких словах є звук А? Складемо модель того слова. Вірно, це кавун. Отже, перший звук К приголосний, другий А голосний, третій звук В, четвертий В і останній Н. Отже, у слові кавун п'ять звуків. Поділіть на склади. Кавун. У слові кавун два склади. Який склад є наголошеним? Кавун. Вірно, другий склад наголошений. Молодці. Виконайте пальчикову гімнастику. Діти, подивіться та запам'ятайте, як пишуть рукописну маленьку букву А. Починати треба писати нижче від верхньої рядкової лінії. Ведіть вгору до лінії, заокруглюючи ліворуч. Після пишемо униз і, заокруглюючи праворуч, ведемо вгору до верхньої рядкової лінії. Далі ведемо вниз похилу лінію, яку на нижній рядковій лінії заокруглюємо і закінчуємо писати посередині рядка. Пропишемо зараз з вами у повітрі підрахунок. Подивіться. І, раз, і, два, і.
Діти, візьміть олівчик в ручки та пропишіть маленьку букву А у повітрі. Починаємо писати трішки нижче від верхньої, ведемо вгору, заокруглюємо ліворуч, після униз і заокруглюємо праворуч. Далі ведемо вгору до початку верхньої рядкової, далі проводимо вниз пряму похилу лінію і заокруглюємо праворуч. Закінчуємо посередині рядка. Давайте підрахунок. І раз, і два, і. Ще. І раз, і два, і. Молодці! Діти, повторимо з вами правила під час письма. Сидіти потрібно рівно, ніжки разом, голівка трішки нахилена. Простий олівець тримаємо трьома пальчиками і зошит кладемо навкоси. Вільною ручкою притримуємо зошит.
Діти, згадаємо з вами лінії, що має зошит, які допомагатимуть вам писати букви. Отже, зошит має поле та лінію поля, позначено червоним кольором, за межі якої виходити не можна. Так, на полі пише тільки вчитель. Зошит має робочий рядок, який має верхню рядкову лінію та нижню рядкову лінію, так, в яких ми пишемо маленькі букви. Також у зошиті є допоміжні лінії, це міжрядкові, верхні та нижні, які допомагатимуть вам орієнтуватися при написі великих букв, верхніх петельок, нижніх петельок та елементів маленьких букв. Діти, відкрийте робочий зошит та від останньої роботи відступіть один рядочок вниз. Залиште його для оцінки вчителем. Нижче на рядку ми з вами пропишемо елементи маленької букви А, що складаються з овалу та похилої короткої лінії із заокругленням внизу праворуч. Отже, спочатку ми з вами будемо прописувати овал, починаємо писати трохи нижче від верхньої рядкової лінії, ведемо вгору до лінії, заокруглюючи ліворуч. Далі ведемо вниз і заокруглюємо праворуч. І ведемо вгору, з'єднуючи елемент з початком. Пряму коротку похилу лінію ми будемо писати трішки далі. Починаємо писати від верхньої лінії робочого рядка. Ведемо вниз до нижньої лінії, де заокруглюємо праворуч і завершуємо напис посередині рядка. Далі відступаємо один пальчик і знову прописуємо овал і раз і відступаємо і прописуємо похилу коротку лінію. Раз і знову овал і раз і І похилу лінію раз і. І так прописуємо два елементи букви А до кінця рядочка. Далі нижче на робочому рядку ми пропишемо з вами маленьку букву А, відступаючи буква від букви, орієнтуючись на один пальчик. Подивіться, ми починаємо писати трохи нижче від верхньої рядкової і ведемо до лінії верхньої рядкової вгору, заокруглюємо ліворуч і ведемо вниз, заокруглюючи праворуч, ведемо, з'єднуючи з початком напису, і далі ведемо вниз похилу лінію, заокруглюючи праворуч, і завершуємо писати букву посередині робочого рядка. І так прописуємо з вами до кінця рядочка. Нижче рядочком ще пропишемо маленьку букву А. Я бажаю вам успіху у написанні. Я гадаю, вас всіх добре та правильно вийде писати маленьку букву А. Діти, назвіть назви слів, яких ви бачите на екрані, та скажіть, скільки звуків має кожне слово. Апельсин. Так, має один звук А на початку слова. Банан має два звуки А всередині слова. Ананас має три звуки А на початку та всередині слова. Молодці! Діти, пограємо з вами. Хто дружить з буквою А? З назв зображень, які ви будете бачити на екрані. Та скажіть, де знаходиться буква А, коли ми будемо писати назву їх. Жирафа. Отже, буква А знаходиться посередині та в кінці. Ластівка дружить з А. Знаходиться буква А посередині та в кінці. Антилопа. Так, дві А у слові на початку та в кінці. Зебра дружить з буквою А в кінці слова. Папуга теж дружить всередині слова та в кінці. Молодці!
Рефлексія «Яблучний настрій». Оберіть яблуко, яке відповідає вашому настрою на уроці. На зеленій смужці я з усім справився. На рожевій мене урок розлютив. На блакитній смужці все було легко та просто. На червоній смужці яблучко було складно та нічого не зрозумів. На жовтій смужці більше сміху, ніж навчання. І на салатовій смужці чекаю наступний урок. Отже, оберіть яблучко. Діти, яку букву ми з вами сьогодні навчилися писати? Так, рукописну малу букву А. Ви сьогодні молодці. Дякую вам за урок.